В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. У цьому випуску пропонуємо вам події останніх днів в Україні. Тож ми починаємо. Дію гуманітарного коридору Колотилівка-Покровка, який функціонував на кордоні з РФ у Сумській області, тимчасово призупинили. Про це заявила віце-прем'єрка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Вона пояснила, що це пов'язано із загостренням на Сумському напрямку та постійними ворожими обстрілами української території. Колотилівка-Покровка був єдиним чинним пунктом перетину, що діяв між Україною та РФ, через який українці, які евакуйовуються з окупованих територій, могли повернутися на підконтрольну територію України. У зв'язку з загостренням безпекової ситуації у 10-кілометровій прикордонній зоні Сумського району оголошено примусову евакуацію цивільних громадян з 23 населених пунктів у п'яти громадах, а саме Краснопільської, Миколаївської сільської, Миропільської, Юнаківської та Хотінської, які потрапляють у зону вогневого ураження ворога, мають евакуювати 6 тисяч людей, серед них 425 дітей. Від початку повномасштабного вторгнення в Україну від мін загинуло 128 фермерів. За даними управління Верховного комісара ООН у справах біженців, ситуація в Україні з забрудненням земель вибухонебезпечними речовинами ставить під загрозу життя і здоров'я понад 6 мільйонам людей. Від мін особливо постраждали фермери. Вони можуть отримати компенсацію витрат на гуманітарне розмінування земель сільськогосподарського призначення. До кінця року в держбюджеті на фінансування цієї програми передбачено 3 мільярди гривень. Також досить складна ситуація склалась з розмінуванням земель. За інформацією Асоціації саперів України, найбільше земель заміновано на Херсонщині, Харківщині, Миколаївщині та Донеччині. На розмінування земель в Україні потрібно 37 мільярдів доларів. Заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква зустрівся з новопризначеним послом Республіки Індія в Україні Раві Шанкаром та привітав його з початком дипломатичної місії в нашій державі. Ігор Жовква подякував за участь Індії у першому саміті миру. Також під час зустрічі обговорили реалізацію формули миру та підготовку до другого саміту. Сторони приділили окрему увагу питанням двосторонньої співпраці, зокрема в гуманітарній та економічній сферах, а також у галузях освіти і культури. Ігор Жовква та Раві Шанкар скоординували графік наступних контактів на найвищому рівні.
Уряд під час засідання 6 серпня ухвалив постанову, за якою для споживачів, що використовують не менше 80% електроенергії власного виробництва, не діятимуть графіки вимкнень. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Глава уряду зауважив, що для забезпечення належного рівня підготовки до зимового періоду держава запровадила пакет програм і заходів для прискорення розбудови децентралізованої генерації. Прем'єр-міністр відзначив, що Росія і далі атакує енергетичну інфраструктуру України. Щоденно наші підстанції та лінії електропередачі перебувають під ворожими обстрілами. Очільник уряду подякував українським енергетикам, що в таких складних умовах здійснюють поточні ремонти і готують енергосистему до наступного опалювального сезону. Невдовзі ціни на хлібобулочні вироби в Україні зростуть на 10-15%. Якщо цього не станеться, виникне брак борошняної продукції, вважає президент Всеукраїнської асоціації пекарів Юрій Дученко. Ціни на борошно за останні кілька місяців зросли на 50% і продовжують збільшуватися. Інша сировина – цукор, соняшникова олія тощо подорожчала з початку року в середньому на 20%. Зростають витрати на електроенергію, логістику, пакувальні матеріали та інше, тому необхідно підвищувати ціни на хліб на 15-20%. Якщо цього не станеться, багато хлібозаводів можуть просто зупинитися і в країні почнуться перебої із хлібом, вважає президент Всеукраїнської асоціації пекарів. В Україні майже 5 мільйонів внутрішньо переміщених осіб. Лише половина має роботу, а самозайнятих лише 7%. Для підтримки тимчасово переміщених осіб та мешканців звільнених територій, щоб допомогти їм подолати наслідки війни та розвиватися економічно, запровадили грантову програму. Тематики грантів – працевлаштування та розвиток самозайнятості. Сума гранту становить до 30 тисяч доларів. Заявки треба подати до 31 серпня. Тривалість проєкту – 4-6 місяців. Заповнити описову та фінансову форми та надіслати їх слід через Google форму, яку ви бачите на екрані. Дохід пенсіонерів зараз залежить від їх віку та страхового стажу, що дає можливість більш точно визначити мінімальні пенсії. Наприклад, для непрацюючих 65-річних пенсіонерів із повним стажем мінімальна пенсія складає 3370 гривень. А для пенсіонерів до 70 років з повним стажем та людей з інвалідністю першої групи ця сума складає 2980 гривень. Окрема увага приділена старшим категоріям пенсіонерів. Так, пенсіонери віком від 70 до 80 років з повним стажем отримуватимуть принаймні 3240 гривень, а ті, хто старше 80 років і має стаж 20-25 років, може розраховувати на 3370 гривень. Для інших категорій непрацюючих пенсіонерів незалежно від стажу встановлено мінімум 2725 гривень.
Важливо зазначити, що перерахунок пенсій проводився автоматично, без потреби звертатися до пенсійного фонду. Це значно спрощує процес для громадян та зменшує навантаження на адміністративну систему. Приблизно 43% пенсіонерів отримують пенсію менше 4 тисяч гривень, тоді як лише 12% отримують пенсію понад 10 тисяч гривень. На сьогоднішній день найнижча пенсійна виплата становить 2361 гривню, повідомили в Пенсійному фонді України. Міжнародний центр вивчення питань збереження та відновлення культурних цінностей підготував команду надання першої допомоги в галузі культури. До неї після навчального тренінгу увійшли люди, готові захищати національну спадщину України на тлі війни. Це стало можливим за підтримки програми «Креативна Європа», яку фінансує Євросоюз. Кошти для підготовки найпершої в Україні команди, яка б займалася збереженням культурної спадщини України в часи російської агресії, надала Європейська комісія. Обсяг допомоги становив 100 тисяч євро. Під час тренінгу учасники розробили план дій для 160-річної дерев'яної історичної церкви у В'язівці, національної пам'ятки, суттєво пошкодженої обстрілами. Команда здійснила ретельну оцінку збитків і ризиків та розробила план із відновлення церкви. Програму навчання в Україні підтримує Генеральний директорат Єврокомісії з питань освіти, молоді, спорту та культури. В Україні зафіксована перша смерть від нового штаму коронавірусу «Флірт». На Івано-Франківщині померла 80-річна жінка. У лабораторії підтвердили, що в її організмі був субваріант «Флірт» класичного штаму «Омікрон». У липні в країні було зареєстровано три випадки «Флірт» нового субваріанту коронавірусу «Омікрон». Два у Києві та один в Івано-Франківській області, розповів головний державний санітарний лікар України Ігор Кузін. Загальні симптоми нового штаму на початку захворюваності такі ж, як і за інших варіантів COVID-19. Нежить, підвищена температура, кашель, головний біль, втома, болі в м'язах або тілі. Пункти щеплення в країні забезпечені безоплатною вакциною проти COVID-19, тому людям, які пропустили щеплення або особам з групи ризику важкого перебігу захворювання, варто проконсультуватися із сімейним лікарем та зробити щеплення напередодні епідсезону, підкреслив головний санітарний лікар України. Всесвітня організація охорони здоров'я поки що не надає специфічної оцінки щодо небезпеки нового штаму коронавірусу «Флірт», однак зазначили, що він потребує моніторингу на рівні кожної країни. Наявні дослідження показують, що поточні вакцини, зокрема бустери, залишаються ефективними для захисту від важких форм COVID-19, хоча й не можуть повністю запобігти зараженню новим штамом. На цьому це вся інформація. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті.
Ну а ми з вами побачимось у подальших випусках новин. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Слава Україні!